А я би хотіла обговорити одну тему по поводу булінг в Швейцарії. Приблизно два роки тому назад у моєї доньки произошла така неприємна ситуація. В її класі навчалась дівчинка, вона з Росії. Ну, вона вже тут багато років живе. Ну, я думаю, можливо, вона тут народилася. Ну, вона постійно чіпляла мою доньку. Вона обзивала її, я не знаю, чи можна це казати дебілом, от, і як би насміхалася. І я неодноразово писала вчительці, щоб вона розібралася, і вона, ну, как би вона до цього серйозно не віднеслася, і ця дівчинка продовжувала це робити. Моя донька вже не хотіла йти в школу. І тоді я написала директору школи, потім я написала адміністрації, що, ну, хочу зібрати збори. І тоді ми договорились на зустріч. Я знайшла е, українського перекладача, тут одну жінку, вона вже двадцять років живе, вона дуже гарно володіє французькою, вона знає закони, вона ще в минулому юрист. І ми, скажімо так, прийшли. Ну, прийшли. Я, скажімо так, оділа костюм, окуляри, рубашку, так, знаєте, строго. Вот, тому що я за своїх дітей готова, не знаю, на все. Я думаю, як і кожні батьки. Ну, і, скажімо так, підняли цю тему. І що мені сподобалося, директор школи, вона дуже серйозно до цього віднеслася. Вона создала групі, е, групу WhatsApp з учителями, там, де вони наблюдали ситуацію з моєї доньки, як відносяться до неї учні, як це... І це все допомогло, і це все припинилося. І на наступний рік ця дівчинка, вона переїхала, і не знаю, ну і взагалі, як би, ну, все добре. І мені це дуже сподобалося, що вони, ну, цей булінг прекратився.